Більше двох років Олександр Демидович розповідає про життя Полтави у власному інтернет-блозі. Чоловік говорить, за день приходить понад сотні повідомлень від читачів. Нерідко в текстах трапляються помилки, проте блогер на них не зважає. Олександр переконаний, що думки швидші за знання правопису.
Я стараюсь максимально быстро и сжато донести свою мысль. Но грамматические ошибки, к сожалению, я допускаю, несмотря на то, что э, достаточно сейчас программ э, в компьютере, которые подправить могут, исправить.
Сучасні освітні методики змінюються, а грамотність суспільства за останні десять років не покращилась, вважає ректор педагогічного університету. Микола Степаненко говорить, що крім прогалин у правописі страждає й мовлення, зокрема медійників.
Це культура мови і культура мовлення. Це взагалі болісна, болісний предмет розмови, бо тут е, у нас неоране поле. Ми абсолютно далекі навіть на фаховому рівні, не в образу сучасним журналістам, але треба стежити щоразу за мовними нормами.
Ректор, крім студентських диктантів, помічає помилки і на рекламних банерах. Мовознавець впевнений, неграмотність суспільства зумовлена відсутністю інституцій відстеження мовної політики та законодавством.
Треба прийняти закон про державну українську мову і про мову етноменшин. До речі, на Всесоюзному форумі українців це питання порушувалося, і одне із завдань, яке запропоновано от найближчим часом, припинити функціювання оцього закону сепаратистів Колісніченка і Ківалова.
Крім вивісок із помилками, у Полтаві часто трапляються і магазини з російськими назвами. Громадський активіст Ігор Киянчук говорить, цьому сприяє дискримінація україномовного населення.
Не лише вивіски реклами, а й обслуговування. Спробуйте знайти, у нас не так багато закладів, в яких є меню українською мовою. У нас дуже мало закладів, в яких офіціанти чи продавці говорять українською мовою.
Ольга Гриненко, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.